Молитва за Небесну Сотню. В Івано-Франківську вшанували пам'ять загиблих під час Революції Гідності. На Вічевому майдані зібралися студенти і пенсіонери, політики і духовенство, громадські діячі і представники місцевої влади.
Сьогодні перша річниця загибелі Небесної Сотні, дня найбільших розстрілів, які відбулися двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року на вулиці Інститутській. Звичайно, що заходи, які відбуваються сьогодні в Івано-Франківську і в кожному районі нашої області, носять здебільшого такий поминальний характер. Ми розуміємо, що сьогодні ми не святкуємо. Сьогодні ми зобов'язані згадати всіх тих, хто загинув, бо це з одного боку. А з іншого боку, не дивлячись на те, що сьогоднішній день є надзвичайно трагічний, він є черговим нагадуванням нам про те, що в Україні завжди були герої, у нас завжди були люди, здатні на самопожертву, не тільки в стародавні часи, в періоди там козацтва, опришки, початку століття, середини століття Української повстанської армії, але й в наші новітні часи є люди, для яких ідея України – це не просто слова, а це сенс їхнього життя, і вони здатні пожертвувати ним заради своєї батьківщини. Тому заходів насправді в області відбувається дуже багато. Будуть і благодійні концерти, які не будуть носити святковий характер, але будуть е, мати мету збирати кошти для того, щоб допомогти нашим е, воякам, які зараз воюють в АТО, д-, е, допомагати сім'ям, які залишилися тут у нас на Прикарпатті. Е, зокрема, сьогодні в обласній філармонії буде відбуватися такий концерт, е, нашого оркестру симфонічного. Ну, звичайно, що буде звучати музика мінорна. Але цей день ми мусимо пам'ятати, і я переконаний в тому, що будемо пам'ятати до своїх останніх днів. Особисто для мене день двадцятого лютого, як і, і весь період Майдану, Майдану Гідності, це період переосмислення вс-, всього мого життя і того всього, що відбувалося у мене, зокрема.
Та й, мабуть, у всіх щирих українців.
Мене дуже багато що збереглося в пам'яті, але я не дуже люблю про це згадувати. От завжди, коли в житті я якісь мав важливі події, мені завжди хотілося сісти, їх описати, зберегти для себе, зробити якісь висновки. У цьому випадку мені не хочеться цього робити, тому що занадто все свіже. Навіть не сам колорит Майдану, а от деякі такі найважливіші дні і найважливіші години, скажімо. Я так для себе дуже сильно запам'ятав першу атаку Беркута одинадцятого грудня і цілонічне протистояння, як дзвонили дзвони на Михайлівському соборі, от. Як звучала пісня Вакарчука «Не здамся без бою». Як я тоді в руках, маючи айпад, намагався щось фотографувати, хоч фотографії були тьмяні, і розсилав по мережі, закликаючи людей. Другий раз, це, напевно, найбільше мені забилося в пам'яті, це вісімнадцятого лютого, коли почалася бойня, коли весь Маріїнський парк практично був всіяний тілами. Я такого раніше не бачив, тільки в кіно таке бачив. Через кожних п'ять-десять метрів лежала людина. І дуже багато людей, ну прямо замість голови місиво. Деякі прямо бездиханні лежали, і так і невідомо, чи ті, що нібито бездиханні були, чи вони потім оклигали, чи в них таки забрали життя. Власне, саме там, в першій половині дня, десь орієнтовно біля другої-третьої години, мені здається, і загинув Сергій Дідич, мій побратим, однопартієць, один із таких найбільш бойовитих сотників Франківської свободи. От. І потім, оце, власне, сьогоднішній день, двадцятого лютого, зранку якраз я повернувся з Майдану десь під ранок, не міг заснути, а коли вийшов на балкон, я просто побачив, як, як вони втікають, як беркутівці втікають. Я тоді схопив айпад, ще встиг зазняти декілька фотографій, сьогодні я їх виклав на Фейсбуці, а потім, коли я побачив, що люди просто падають, я зрозумів, що, що почалася стрільба. От, ну і це було, це було жахливо в, на першому поверсі готелю. Одна частина холу Це шпиталь, а друга частина – це морг. Тобто несли хлопців туди, де могли надавати допомоги, і більшість із них буквально через п'ять-десять хвилин відносили в інший бік. І там вже лежали рядками задубілі тіла, я поміж них ходив, тому що зразу, коли їх оглядали, намагалися знайти хоч якісь дані, і на грудях лежали написи, там, прізвище, ім'я, звідки то, якщо було, можна було. Я все ходив, дивився, чи є хтось із франківців. От. Ну, це жах, це жахливі просто дні, тому що дуже багато людей, тих, кого ти знав вчора, з ким ти вчора вітався, спілкувався, жартував, можливо, навіть сварив за якісь не дуже дисципліновані дії. Буквально через день їх не стало в живих. З того всього просто треба зробити реальні висновки. Вшановувати треба хлопців, які загинули, але найбільше буде вшанування, якщо зробити правильні висновки з цього всього. Я вже трошки маю більше життєвого і політичного досвіду. Я завжди таких молодих пацанят, які бездумно кричали там «революція, революція, зброя, там, повстання». Вони не розуміли, що вони говорили, вони думали, що це так, як в книжці. От раз вийшли, все, владу захопили, перетворили. Це і є революція. Казати, що її не треба було, це може тільки негідник сказати, тому що це до цього йшло, цей режим інакше би не вступив. Казати, що ми хочемо, щоб це повторилось, це може сказати ще більше негідник. Треба робити все можливе, щоб це не повторилося. От. А щоб це не повторилося, досвід мають винести всі, і прості громадяни, і влада. Прості громадяни, вони повинні зрозуміти, що владу треба не тільки обирати, треба контролювати, бо будь-яка неконтрольована влада, вона гірше атомної бомби. Тому, обравши депутата, обравши президента, обравши голову, всіх треба контролювати, от, регулярно контролювати. А влада повинна для себе зробити висновок, що якщо вона буде неадекватною, то революція повториться. Я зробив висновок, як історик, поставивши Революцію Гідності в рядок з двома іншими революціями вісімдесят дев'ятого дев'яносто першого року і дві тисячі четвертого п'ятого років. От три революції в ряд, три революції в період незалежності. Всі вони лишилися незавершеними, в тому числі і ця третя революція. Чому незавершеними? Тому що не сталося те, чого добивалося. Найголовніше, що добивалися люди – зламу системи. А її в жодній з трьох революцій не відбулося. В першій революції компроміс між лідерами е, національного руху і комуністичною номенклатурою в Києві. У другій революції знову компроміс між переможцями і переможеними, між лідерами двох фінансово-політичних груп. Вони просто конкурували, хто із них буде керувати державою, і хто, керуючи державою, буде користатись з того всього, що має суспільство і держава. На жаль, і тепер я спостерігаю, що третя революція теж не завершилася зламом. Насправді, знову ж таки, конкуренційно одна група політиків замінила інших. Причому і ті, кого відсунули, і ті, хто прийшов, вони з однієї системи. Я не сказав, що стався компроміс між переможцями і системою. Переможці просто пристосували систему до себе. Люди це все бачать. І якщо це буде, це не може довго тривати. Якщо це буде довго тривати, буде четверта революція, буде третій Майдан. Але знову ж таки, аналізуючи три попередні, я подивився, наскільки кожен із них стає жорстокішим. Тому ви от навіть пригадайте собі, чим була помаранчева революція. Вона більш мала такий карнавальний характер. Там не було силових зударів. Після помаранчевої, подивіться, яка була революція гідності. Жорстка і жорстока. Сотні смертей, сотні покалічених. Ви можете уявити по висхідній, яка буде наступна. Кому це потрібно? Простим громадянам? Ні. Владі? Ні. Тому треба робити висновок, аби цього не було. А тим, що загинули, Царство Небесне і шана.
Надія ніколи не повинна вмирати, це зразу я вам відповім. І, знаєте, каже мій колега, ще не вмерла Україна, але дуже хвора. От її треба лікувати. От, і рецепт лікування цієї хвороби якраз подали Герої Небесної Сотні і, і ті патріоти, кращі сини і дочки нашої держави, які гинуть сьогодні на сході України. Безумовно, осад є. Осад є, тому що все-таки вони вмирали і, знаєте, за ідеали Майдану, як тоді говорили. А ці ідеали Майдану, вони, на превеликий жаль, не втілені всі в життя, тому що, ну, ми маємо нового президента, ми маємо нового прем'єра, ми маємо нову Верховну Раду і керівництво Верховної Ради. От, переважна більшість депутатів Верховної Ради пройшли від демократичних сил і є проєвропейськи налаштованими. Але якщо говорити про глобальні зміни, то, на жаль, вони не відбулися, система не поламана. Судоустрій як працював, так і працює. Немає реформи силових відомств. Мільярди як текли, так і течуть далі в офшори. Де реальна боротьба з корупцією, де реальна люстрація, де дерегуляція економіки, де покращення інвестиційного клімату. Тобто, ну, ще дуже багато чого потрібно зробити і, зрештою, в кінці кінців, а хто відповів за їхній розстріл?
Хто замовник? Хто, ну, це знаєте так, то у нас же третій прокурор і, і говорить одно і те ж саме, розумієте? Тому всі фігуранти основні повтікали, когось відпустили свідомо, бо, напевно, забагато знали. Тому ніхто не відповів за розстріл Небесної Сотні, та й, зрештою, і останні події за Іловайський котел не відповів ніхто. Зараз от бачили, що під Дебальцево творилося, де наших франківців дуже багато воюють. Тому, безумовно, осад є, і я говорю, що Майдан продовжується і буде продовжуватись до того часу, поки ідеали не будуть втілені в життя, бо інакше ми просто зрадимо всіх героїв Небесної Сотні, адже їхні мрії залишаться недійсненними і їхня смерть тоді буде даремною. Тому ми повинні змінюватися самі і міняти цю країну. Вона і так уже змінилася, у нас вже є нормальна боєздатна армія, да, є успіхи дипломатії, про Україну знають. Нація надзвичайно патріотично налаштована, на Сході розмовляють українською мовою, це стало вже модним, пам'ятники позносили, але я ще раз кажу, комплексних змін не відбулося. От коли вони відбудуться, от тоді ми можемо сказати, що дійсно їхня смерть не, не даремна.
Після нетривалих промов учасники заходу попрямували до меморіального скверу, де священики відслужили панахиду за душами загиблих героїв.